Всім привіт! Продовжуємо досліджувати природу Фінляндії, і я продовжую показувати незвичайні гриби. Я сьогодні вийшов за лисичкою, але ось хочу показати незвичайну дрижалку листоподібну, величезну. Я у нас зустрічав такі. Це не винятковий гриб, але, але ось такий розмір, мабуть, ця найбільша. Дрижалка схожа на грифолу курчаву своїми розмірами. Хоча, звісно, це не вона. Ну, а сьогодні, сьогодні я так, так вже мене вмовили мої глядачі. Я показував багато разів, що фіни місцеві, вони не збирають зараз, коли сезон отакої лисички, ніяких інших грибів, окрім лисички воронкоподібної або лисички лійкоподібної. Це ось екземпляри вже, вже перерощі. Вона дуже маленький гриб. Я дуже я дивувався. Поруч ростуть білі гриби величезні. Фіни із дітьми на них не звертають практично ніякої уваги, а вищіпують із моху ось такі молоденькі грибочки, такі екземпляри. Виявилося, що це лисичка, лисичка воронкоподібна чи лисичка лейкоподібна. Уже це екземпляри перерощі, але ось якщо, якщо мені доведеться знайти молоденькі грибочки, я обов'язково їх трошки назбираю і спробуємо приготувати. Тож спостерігайте за моїми подальшими відео. Якщо ми скуштуємо і щось піде не так, я спробую про все розповісти. Хоча, куди ж воно може піти не так? Все буде так. Проте про це я теж буду показувати і розповідати. Ну а поки, поки гуляємо, милуємось природою, і я сподіваюся назбирати на вечерю лисички воронкоподібної, від якої просто сходять з розуму місцеві мешканці. Для мене це відкриття. Головне тепер знайти місця масового росту цих лисичок, тому що природа має таку, таку, такі унікальні особливості. Якщо шукаєш білий гриб, то скрізь, скрізь, скрізь ці лисички, фіни їх збирають цілими відрами, сім'ями сидять на галявинах, по одному вищіпують із моху. А ось якщо я піду з лисичками, то може не бути ні білих, ні лисичок. Спробуй знайти. Ну, будемо намагатися. Від нас ще жоден гриб не мог втекти.
Ось цікаве відчуття. Літом в таких місцях низинних було дуже-дуже прохолодно. А от зараз, пізньою осінню, <laughs> так не дивуйтесь, тому що вересень, вересень, кінець вересня, останні дні вересня, це для Фінляндії вже пізня осінь, ось ось можуть вдарити морози і буде пролітати сніг. Так ось пізньою осінню такі місця здаються відносно затишними та теплими. Ось так завжди. Я анонсував поход за лисичками, і мені починають заважати білі. Ну, лисички лисичками я ж не можу просто проходити мимо білих і не звертати на них увагу. Доведеться зупинятися. Але все ж таки моя ціль, ціль лисички. А ось дивіться, я не знаю, чи вартує його брати, чи ні, але зняти однозначно так. Ось такий грибень. Білий, він вже поїдений, звісно, але зняти його це особливе задоволення. Ось такі ростуть, незважаючи на засуху, на посуху, на все. Ну а я далі йду в пошуках лисичок. Коли дощів немає, а природа навіть в Фінляндії страждає від посухи і грибів небагато, то люди просто не встигають. Конкуренція дуже висока. Ну хіба можна забрати такий гриб з природи? Його неможливо забрати. Хай вже доїдають. Хто начав, той хай і доїдає. Конкуренція надзвичайна. Хай доїдають. Да, за білими я спізнився. Ну, можливо, після дощів вони ще і почнуть рости, але ось поки молодих немає. Можливо, і за лисичками спізнився. Маю надію, що тільки трохи наберу для експеримента. Мені багато не треба. Літр, півтора, хоч би з пів літри лисичок і вже буде добре. Тож шукаємо.
Такі місця. Просто якісь казкові краєвиди, класні. І тут є будиночки. Не знаю вони чиї, кому належать. Але он на тому, на той камінюці, вон, бачите, камінюка лежить. Якийсь бовдур притарабанив металеву табличку, на якій написано, що це стежка для прогулянок на лижах. А це, мабуть, бунгало для тих, хто гуляє на лижах. Юляна, що тут? Схоже на будинок.
Угу.
Тут наче, наче піч. А може це не піч. Схоже на піч. Була колись. Стіна, дах. Якийсь такий він імпровізований дах, але тим не менше. Ну а тут уже можна, можна тримати облогу, тому що тут такий собі обрив. Мабуть, хтось грав в царя гори. Ну і здавалося, хто мог би табличку перенести, як не люди, будиночок побудувати, як не люди, як ось починається. Сюди не тільки таблички зносять, сюди і зносять шкуру змій. Чи вони тут її їли, чи просто змія полиняла. Схоже, що це шкура вужа звичайного. Шкура вужа звичайного. Досить рідкісна тварина для Фінляндії. Вуж звичайний. Ось тобі і загадки. Чи вони тут його готували? Навряд, щоб, щоб діти фінські готували тут змій. А ось і наш старий знайомий. Я коли перший раз побачив цього гриба, я побоявся його зривати, думав, що він рідкісний. Але, як мені пояснили, це зовсім не рідкісний гриб. Це самий звичайний гриб, і навіть він є в Україні, але тільки трохи більше на, на захід та на північ. Їжовик, їжовик строкатий.
Дехто вважає його несмачним, а мені мій підписник пояснив, що це досить смачний гриб, якщо його правильно приготувати. І особливо важливо, ось дивіться, що в нього тут. О, тут два їжовика було. Так ось, особливо важливо перед, перед готуванням зняти гіменофор. Тому що у гіменофора, у цього гриба, він, подивіться, він не пластинка і не трубочка. Він як хутро тварини або голочки. І він з цього і називається їжовик. Не за того, що в нього ось тут. І за ось таких строкаток він називається їжовик строкатий. Бо їжовиків багато видів. Є і не строкаті, а їжовик він називається саме із-за гіменофора. Так ось, якщо зварити його з гіменофором, він виворачується, набирається водою і схожий в приготуванні на куски е, шкури собаки, а не на гриб. Ну дійсно, <laughs> якщо, якщо бачиш, що ти їси шматки шкури собаки або якоїсь свині, <laughs> це зовсім не додає смаку блюду. Ось така штука. Шукаємо лисички. А вон там що, білі? Та навіть якщо і білі, якось злазить мені не дуже хочеться. Тут просто краса така, що ходиш, споглядаєш, гуляєш. Не, вже не хочеться і грибів навіть збирати. Компаньйон мій зав'язує шнурки, а поруч із ногами його ростуть величезні маховики. Дивіться, як цікаво. Ось зверху, зверху сухий сосновий бор. Ніщо не пошевелиться. Сухий сосняк. Трохи нижче темний ялиновий ліс, тайга, такий собі чорноліс. А ще нижче починається справжнє болото. Все поруч, все рядом. Кому що подобається. А ось дивіться, те, за, за чим ми йшли до лісу, і за посухи усі гриби підсушені. Молоді екземпляри, саме такі, які я хотів позбирати, вони усі підсушені. Це останній день вересня. Останній день вересня. Посуха в Фінляндії. Я не думав, що так воно вийде, але нічого. Знайдемо воду, знайдемо і нормальні лисички.
Тут поки що із-за посухи ось так. Ну ось, нарешті, не дивлячись на посуху та на те, що ми трошки запізнилися. Так, де вони тут? Я, а, а, я ж їх бачив. Я знайшов бі- біля вологого болотця нормальні, соковиті, молоді лисички. Збираємо. Нам треба зовсім небагато. Збираємо та спробуємо приготувати. Дуже вже кортить дізнатися, що такого чарівного у цьому маленькому грибочку. Він росте ось майже, майже просто якось із шишечок. А ось такі вже ми беремо. Не знаю, на вигляд, на вигляд ці гриби мені ніяк довіри не додають. Дивіться, які чудернацькі лисички ростуть. Ніяк довіри вони, але ж дивлячись, як збирають фіни цю лисичку, як вони її цінять, продають на базарчиках, купують, що найголовне, смакують, а потім ще в соціальних мережах переписуються та діляться, діляться щастям, що їм довелося в лісі знайти цю лисичку, не скуштувати, не, та не, не зрозуміти, чому так все відбувається, я просто не можу. Ось і збираю велетні, жирні і головне, що вони соковиті. Буде що куштувати. Гриби зараз можна знайти тільки там, де росте ось такий вологий мох сфагнум. Він, він реально вологий. А так його береш у руку, береш у руку цей мох і витискаєш воду. Хоча, хоча він здається ізначально сухим. Так ось, де такий мох, там і ось такі гриби. Інакше, інакше вже все посохло. А там, де мох і мохове болото, справжнє мохове болото, такі як про які книжки розповідають, там, де росте мох сфагном, він напитує, напитує стільки води, що перетворює своє місце у мохове болото. Там є справжні лисички, не тільки трубчасті, а ось дивіться, прямо, прямо з моху ростуть Справжні лисички. Ось такі сфагнум. Коротше, там, де сфагнум, там завжди є гриби. Там, де мох, там волога, де волога, там гриби. Пальці мерця. Страшний гриб. Я чув таке, що навіть трогати, торкатися не можна, бо пальці повідсихають. Хе-хе, звісно, це брехня і дурня. Гриб не отруйний, його можна вживати і в їжу, і нічого не повідсихає. Це такі забобони людські, які тримають, тримають людей в рамках темряви. А поруч із такими пальцями мерця, дивіться, які жирнючі лисички лійкоподібні. Я вже не буду їх брати, я, я вважаю, я не знаю достеменно, але я вважаю такі гриби вже перерослими. І їх брати не буду, але вони тут дійсно величезні. І ніяка посуха завдяки моху сфагнуму на них не впливає. Добираємо, добираємо лисички. Ну, а трохи ближче до дороги, дивіться, одні, одні ніжки від цих лисичок. Тож, дозбираємо, дозбираємо молодими екземплярами свій пакетик та вирушаємо назад готувати. Я думаю, що спосіб приготування у моєї жінки буде на каналі дуже скоро викладений. Ну, а я буду куштувати обов'язково і вам покажу. Дякую всім за увагу та терпіння.